На підставі пункту 12 частини 1 статті 56 та частини 5.
127 стаття, частина 7, 129 частина 7 Конституції.
Так. Так, оскільки вас запрошено сьогодні на проведення слідчо-розшукової дії, такої як допит, я вам вручаю протокол про попередження про недопустимість розголошення відомостей досудового розслідування. А саме ознайомлю вас з протоколом слідчі.
Зрозуміло, перш ніж ми будемо почати слідчі дії, ми повинні виконати першочергові дії. А це відмітити мені повістку, що я прибув.
Та добре, ви також.
Тільки після того ми можемо продовжувати наступні процесуальні дії. Так. Так. Угу.
Так, печатку потім я поставлю, у мене зараз немає наразі кабінету.
А, ну я поставлю канцелярії.
Печатку.
Добре, тепер перед тим, як ми маємо вчиняти будь-які процесуальні дії, я хочу побачити пам'ятку.
Печатку. Про ваші процесуальні права та обов'язки вам пам'ятка вручалася раніше.
Після рішення суду.
Після рішення суду ви хочете, добре, без проблем.
Ну, власне.
Добре.
Тому що рішення суду.
Роздрукове без проблем, ви хочете.
Ну, я ж дотримуюся норми закону, а ти ж знаєш, що я людина послідовна, як кажуть, добрий учень свого старшого колеги в частині дотримання прав і законодавства, в першу чергу прав, бо право, верховенство права є вище над законом.
Звичайно.
Так. Вони не вичерпні, вони є обов'язкові до. Та, ну ось звужувати стаття 22 Конституції. От. А держава це є гарант, а ти представник держави. Так, стаття 3, до речі, Конституції говорить, що держава ще й звітує перед народом. Перед людиною. А я як людина, представник народу, титульної нації. От. Да.
Угу. Ну, звичайно, вони ж не враховують цього факту.
Зараз, секундочку, я роздрукую просто.
Угу. Безперечно. Безперечно.
Міша, ти себе на комп'ютері пам'ятку?
Прошу.
Та, я бачу, все роздрукую.
Бачиш? Ну,
Добрий день.
Добре.
Де ваша камера?
Вам сторону
А ти про яку тюремну?
Та я знаю, про те, що ви завжди носите.
Мені цікаво.
Ютуб наповнюєте. За рекламу платить гроші чи ні?
Ну так. А якщо буде міліція мені платити, то я буду задоволений.
Ні, ну там Ютуб за кліки мають платити 1 цент.
За кліки? Ні.
Перегляд.
Справа в тому, що хто буде користуватися платною інформацією, ну, цими платними тими послугами, він втрачає при найменшому порушенні ті кошти в нього відбирають, а ще й штраф накладають. Тому краще тим не користуватися. Достатньо безкоштовного.
Я знаю людей, які на тому, заробляють
Ну, це блогери там всякі.
дуже багато.
Як я зароблю, то ти побачиш.
Ні, ну але мені хоч би якусь частину, я ж там теж в роликах є.
Приїду на хамері сюди. А що за намек, я не поняв. Що за корупція?
Ей, ну я корупція, це не корупція.
Візьміть, будь ласка, ваші права і обов'язки.
Угу. А треба було на одному аркуші.
Користуйтесь. Та нічого страшного, я для вас будь-що.
Так, ти. Угу. А, ти підписав. Так сьогодні у нас яке число?
13 сьогодні число.
13. Ні, так, це 13. Я свою дату спершу. Так.
Яку дату ви свою пишете?
Ну що, сьогоднішній?
Угу.
Так?
М?
Статус
Так.
Ну це мій екземпляр.
Так, ні, чекайте, дайте, це мій екземпляр, я вам копію зроблю.
Ні, а мій де екземпляр? Ні, мені мокрий екземпляр.
Я ці матеріали, мені...
Мені мокрий екземпляр.
То що таке?
Ні, це мій, це пам'ятка.
Видрукуй ще раз, Степан.
Будь ласка, яку ви дату?
Ні, ти собі зроби, я тобі напишу.
Ні, пане, будь ласка.
Я тобі напишу. Ні, це мій екземпляр.
Дайте мені.
Собі зроби копію. Я тобі напишу на другому Ні.
Дайте мені, будь ласка. Я підписалась під пам'ятку, що пам'ятку вручив слідчий, ви написали собі будь-яку дату. Будь ласка.
Ні, не будь-яку дату. У мене дата вказана.
Дайте, я подивлюсь за дату, давайте я собі зроблю.
Вон Борисовському показую 13 червня 2017 і 19 Сівана.
Та ну дай дай.
Це тобі не можна, в руки не можна.
Я гляну, я гляну.
19.
13 червня і моя дата.
А ваша дата? Що тут?
А за моїм переконанням, я живу за іншим календарем.
Та все нормально, видрукуй це.
Так, видрукуємо. А, до речі, слідчі, а тобі відомо, що втручатися в слідчі дії стороннім людям, особам заборонено?
Це керівник.
А ну, яка норма
Ні.
Так.
права?
Так.
Яка норма права?
Норма права, що може бути?
Я зазначу, що тут присутні 39.
39 стаття Кримінального процесуального кодексу.
Присутній може бути керівник.
Так, звичайно.
Звичайно, згідно статті 66 Кримінального процесуального кодексу.
А...
Давайте відкриваємо 39.
Так, процесуальний прокурор. Яку ти сказав статтю?
39.
39. Відкриваємо.
Так.
39. Кодекс з нами, як то кажуть.
Це.
Може, ти вчиняєш на слідчу, щоб вона допитувала як потрібно.
Ні, вона ще не допитує, вона не проводить ще
Вона є
Ні, вже почалося йде
слідчі дії. Ні, ні.
ще не було,
все.
Вона тільки вам пам'ятку вручає.
Так.
А чого ти повторно? Ви ж була вручена пам'ятка.
Керівник органу досудового розслідування, організовує досудовий керівник органу досудового
тому що мені треба до матеріалів додати.
А то нема в матеріалах пам'ятки?
уповноважений. Так.
Є в матеріалах, але ще раніше пам'ятка.
Так,
Ну, а на що вдруге вручати?
відсторонити слідчого від проведення досудового розслідування
Ну ладно, ну. Один раз вручається пам'ятка людині.
законодавства.
Ну але вже як ти тут вручила, то вже розпишись ще раз це.
А де тут?
Будь ласка, розпишіться.
Де тут 39-ті? Що може хтось бути? Ти що? Мене дуриш?
Ей!
А ну покажи мені пункт. Ні, встанови особу і статус, і ми будемо його присутності. Я не заперечую. І в якій статусі, чи він буде з групи слідчих, чи він буде керівник групи слідчих. Тому що ти є незалежна, ти не маєш права будь-кого пускати.
Я розумію, це не будь-хто, це
Це будь-хто, він може тільки дати тобі вказівку, а присутнім.
начальник.
Так, все, Борисовський, давай посвідчення, записуємо тебе зараз в протокол, як присутнього при допиті.
Можна, але от здійснювати шостий пункт.
Ну. А ти казав 39? А, шоста частина?
Так.
А тебе є повноваження? А ну, доручення тобі дав слідчий?
Вам потрібно доручити?
Доручення я даю.
Ти даєш для передачі матеріалів для проведення досудового розслідування. А під час здійснення досудового розслідування буде вже уповноважив тебе бути присутнім, здійснювати будь-які.
Хто?
Слідчий тепер має його повноваження.
Повноваження я себе можу сам уповноважити проводити досудове
Так. Як?
Поспорим?
розслідування.
Поспорим?
Легко.
Що ти зараз вчиняєш корупційні дії.
Я не вчиняю жодних корупційних дій, тому що я сам себе
Які корупційні?
Угу.
можу визначити як слідчого, який буде проводити досудове розслідування.
О, а ти маєш визначення, ти маєш наказ про призначення або доручення, що ти є слідчий?
Наказ немає, не обов'язково, нема наказу такого поняття.
Не заперечую, нема наказу, що є?
Ну, правильно.
Доручення? Доручення.
Ні, не є доручення. Є відповідності, я можу внести відомості, тобто до єдиного реєстру досудового розслідування.
Ти вніс? Станом на цю хвилину вніс?
Конечно.
Тебе там нема, там тільки підписи твоє як реєстратора є.
В якості реєстратора все.
Ну так правильно. На той період.
На той період.
На той період.
І це за рішенням суду.
Згідно витягу. А зараз?
А зараз ти не є, ти не повноважений бути навіть присутнім при допиті. Інакше.
Присутнім я можу бути.
Так, не можеш.
Можу бути з дозволу слідчого.
От зараз слідчий дозвіл є?
Слідчий визначає коло осіб, які можуть бути присутні
Так.
Борусовський.
Я зазначу в
під час допиту.
Михайло, все, займись своєю справою.
допиті. Я зазначу в допиті, що присутні під час допиту.
Не, от як зазначиш, тоді будемо говорити. А зараз поки що.
Без проблем.
Ні, то я бачу щось.
Зараз поки що я вам роз'яснюю протокол попередження про
Анастасія.
Хвилиночку. Стоп, стоп, стоп.
недопустимість розголошення відомостей.
Хвилиночку. Ми процесуальний порядок порушуємо. Ти процесуальний порядок, а який?
Процесуальний порядок я розумію, але ну мені потрібно вручити.
Я зрозумів. Процесуальний порядок полягає в чому? Ти повинна вручити мені постанову про залучення мене до досудового розслідування в якій якості?
Ні, ні.
Чекайте, чекайте,
Дивіться, давайте так.
Борусовський, я не з тобою розмовляю, не втикайся.
Є... <laughs> Нема постанови.
Власне, якщо нема постанови, я не маю статусу.
Є пам'ятка.
А вам пам'ятка
Ні, є пам'ятка.
Але постанова про
вручена в якості потерпілого.
Нема такої.
залучення мене.
Вона йде так КПК?
Постанову про залучення в якості потерпілого.
А, значить, в мене нема статусу, ти хочеш сказати.
У вас є статус якості потерпілого.
У вас статус потерпілого, так.
От прошу його дати мені процесуальним документом підтвердити це.
Нема такого процесуального документу. КПК не передбачає такого документу.
На вимогу передбачає.
Не передбачає.
Я. А ну, пам'ятка що говорить?
Давайте про залучення вас в якості потерпілого.
Ні. Там такого нема.
Так.
Це є пам'ятка про права і обов'язки.
Правильно. З того моменту особа набуває прав і обов'язків в якості потерпілого.
56 частина 2.
Роз'яснення.
Хвилиночку. 56 частина 2.
Правильно. Постанови нема, в нас не визначається. Якщо ви хочете, щоб ми винесли постанову, звертайтесь, будь ласка, до слідчого судді.
Так, частина. Ні, нема потреби.
Клопотання.
Хай Боровков чи Колодяжний нам роз'яснить. Я в КПК немає і ми не будемо таку постанову виносити. Я розумію, що деякі відділи поліції.
Михайло, значить, я тоді зараз телефоную в управління внутрішньої безпеки, телефоную зараз на гарячу на приймальню до Середи, хай приймає міри, тому що ти вчиняєш зараз тиск.
Так.
Я що ж?
Ти зараз втручаєшся в слідство без повноважень. Ти вчиняєш тиск на потерпілого.
Я що?
Це є окреме кримінальне діяння. Вже з посадовою особою вона має обтяжуючі обставини.
Який саме, скажіть, будь ласка.
Тому що ти мені качаєш права свої. Я тут права можу качати, тому що я є потерпілий.
Михайлович, дайте мені, будь ласка, КПК.
Зараз я перепрошую.
КПК.
Рекомендую не